Всім вітанечко. Сьогодні я прийшла на город, вже таки залізла. Воно чуть-чуть ніби протрахло. Думаю, натру ті бурячки, які гризлі, от такі натру курам, замішаю. І от зустрічаю я от таку, дивіться, я його боюся. А ви розумієте, що воно суто лізе до мене? Чи воно відчуває людину? Я страхополох відносно всього, повірте мені. А це воно йде до мене. Я ступлюся, я просто залишу, я не знаю, що це, і не хочу з ним перетинатися. Пока. Але хочете вірте, хочете ні, я розвернулася, пішла в другу сторону, і от воно полізло за мною. Хто скаже, що це? Я просто здивована, що воно або на голос реагує, або, ну, бачить мене. Боже, яке воно страшно лусате. Бррр, не хочу дивитись на це поки.